Всім привіт! З вами я, Катруся Ковчика. І сьогодні самий чудесний день, бо ми сьогодні перший раз катаємося на санках з моєю подругою Каріною. От така горка. Не мішаєш! З нами катається Вероніка. Ну, Назар може буде кататися, якщо перестане психувати, а якщо не перестане психувати, не буде кататися. От. Що, поїхала, Вероніка, давай. Раз, два, три.
Каріна, стоп, стоп.
Поїхала! Тут же до землі, давайте на іншу підемо.
Окей.
Тут до землі вже просто. Так, беремо наш чехол і мій кошельочок бідненький. Підемо на трамплін.
Давай.
Ось тут, кстати, є трамплін. Якщо повезе, то я можу. Хто зараз їде? Зараз Назар їде. Зараз Назар їде. Назар, перестаєш психувати?
Да.
Не скажеш мамі, що Каріна зробила це? Назар, стій! Стій, стій, не рухайся, Каріна треба. О, не наш Назар поїхав. Так, тепер їде нас. Я! Так, Вероніка, стережи чехол.
Давай.
Де ти?
Я ж знімати буду.
А я буду знімати, як я їду.
Окей, а можна тоді я знімлю, як я?
Хорошо.
Тоді я буду без рукавиць.
Опа. Ну, зараз відійде.
А потім, коли я буду їхати, то я буду знімати.
У нас пластмасові санки.
Добре.
Так.
Добре?
Куда?
Добре, Каріна.
Чекай.
Телефон можеш уронити, це ж не мій телефон.
Давайте раз.
Два.
Пихайте мене. Три. А! Прикольно. У нас є, кстати, трамплинчик. Сейчас я вам. А, Карина.
Давай санки.
Бери санки. От дивіться, який трамплінчик. Він не дуже такий великий. Ну прикольно, кстати, з нього з'їхати.
Оце другий трамплін.
Да, тут два от такі, ось бачите. Вот оцей. І оцей. Ой. І оцей. Чекай. Блін.
Ти на паузу нажала?
Давай, їдь. Це було супер, да.
Тепер я.
Давай. Зараз Вероніка буде їхати, я буду знизу просто знімати. Аба.
Я за рукавиця.
Так, їде зараз Вероніка, я її буду знизу знімати. Давай. Каріна, тільки не направляй її на мене, пожалуйста. Давай, Вероніка, їдь. Вероніка, їдь.
Трампліну відійде.
Як? Тобі як, Веронік?
Супер!
Що, давайте, останній. Останній, хто в цьому відео буде, це Назар. Давай, Назар. Давай, а Назар, ти задом поїдеш? Ладно. Каріна, право, Назара задом.
А можна потім я задом?
Тобі як?